Шихет дроном камікадзе це не зовсім правильно, це баражуючий боєприпас. Тобто ось власний боєприпас, бойова частина, ви йому даєте там, крило, умовно, двигун, він у вас летить. Це не зовсім дрон. Дрон камікадзе це вже більше, знаєте, така популяризована журналістська назва. На шахет був зроблена ставка не через ефективність, а через їхню дешевизну. Наші колеги з інших підрозділів, які безпосередньо цим займаються, ну, виявляли ціну в 35 тисяч доларів. Де в основному основна ціна це мотор, як показує практика. Мотор, ну і окремі деталі, те, що там навігації, мікрочіпів стосуються і таке інше. Ракета, повірте, значно дорожче коштує. Більшість шахет уявляє там як в небі, знаєте, фотографії, що він такий маленький. А шахет ну це вибачте 2,5 метри на 3,5 Більшість деталей вони мають іноземне походження, тобто і сервоприводи, і плати навігації, і чіпи там навігації, і сам мотор. Хоч із іранського єдине, що ми знаходили там власне іранські не знаю, це ми принесли. Це надсвічники тут все ну, імпортне в більшості. Це вже по суті навіть третя або четверта модифікація в залежності від тих елементів, які ми якраз і описували. Тобто, ми бачимо тут уже відмінність. Ми говоримо про акумулятор. Це власне російський бренд Delta Battery. Це вже в нових е uh -huh. шахедах цих так званих. Це у нас старіші ці акумулятори, е літій іоні йдуть. Тобто збірні, ви бачите, он, батарейки, так, так. пайка там і таке інше. Це вже нам говорить про те, що Російська Федерація там, по-перше, у них є проблеми там і сам. Санкційним тиском, що вони вже навіть таке не можуть дістати, mm -hmm. доводиться ставити своє. І то своє це ж доволі умовно, тому що <клес>, часто бренд може бути російський, але збирати, <клес> збирає всі ці деталі <клес> це одно з іноземних компонентів. Знаєте, в різних е теж новинах, аналітиках, що західні санкції не діють. Ні, вони діють. Повірте, якби санкцій західних не було, тут би все було. Бо імпорт не найновіше, тобто більшість цього всього, знаєте. Інформаційного шуму наводиться в тому числі самими росіянами, щоб показати, що їхній ВПК там набагато що здатний. Тобто, Російська Федерація справді хоче показати, що, начебто, вони виготовляють, але дивіться, е тактико-технічні характеристики при цьому не змінились конструктивно. Це той же самий шахет з тими ж самими завданнями, там і так далі. Чудно, якби вони вони по одному по два їх запускали, ну вони легко виявлялися. Коли на вас налетять летять ну 60 одиниць, там 50, не існує в світі жодної системи ППО, яка повністю на 100% закрила територію держави.